Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії для вас працює Юлія Стеранка. Далі у випуску головні інформаційні акценти першого дня осені. Не перемикайте. Триває 190-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької, а також утриманні захоплених районів Луганської, Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Ворог продовжує завдавати авіаційні та ракетні удари по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій. Ворог вживає заходів з поповнення втрат. Здійснював обстріл із застосуванням танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Обстріляв об'єкти цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Степова Долина, Новомиколаївка, Степове, Партизанське, Андріївка, Мирне, Прибузьке, Миколаївка, Зоря, Луч, Іванівка, Князівка. З метою ведення повітряної розвідки активно застосовував БПЛА на зазначеному напрямку. Противник намагається відновити логістичне забезпечення своїх військ.
Росія докладала значних зусиль, щоб зупинити будівництво на кордоні об'єкту «Європейський вал». Намагалися дискредитувати проєкт, перешкоджала та викрадала будівельників. Про це в інтерв'ю виданню «Лівий берег» заявив начальник Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України у 2015-2018 роках генерал-майор Сергій Бідило. За словами військового, в українському суспільстві відсутнє розуміння мети облаштування державного кордону, більш відомого як проєкт «Стіна», ініційованого урядом Арсенія Яценюка. Через що ця тема стала надто політизованою.
Дивує і шокує, коли частина людей розповсюджує зневажливе ставлення до глобального безпекового проекту країни. Особливо, що для цього використовуються російські наративи і фейки. На жаль, до 2014 року ніхто палець об палець не вдарив. У 2014-му у нас на порозі був безвіз. Ми заявили, що хочемо в НАТО, тому було прийнято рішення у тих скрутних бойових умовах, коли кошти потрібні були на армію і на все інше, будувати кордон. На ділянках Харківської і частково Луганської областей він був реалізований і виконував свої функції.
За словами генерал-майора Сергія Бідила, 24 лютого російські колони зайшли в Україну, обійшовши рови стіни. Російська армія заходила через пункти пропуску, а не через прикордонні вали. Зайшли, розгорнулися і пішли далі.
В Україні стартував новий навчальний рік. Уперше в умовах воєнного стану у Чернівецькій громаді за парти сіли майже 3 тисячі першокласників. Серед них більше 200 першачків – це діти-переселенці. Водночас до педагогічного складу увійшли більше 10 освітян, які вимушено переїхали до Чернівців. Аніматори, музиканти, смаколики та канцелярія до школи. У Садгорі благодійний фонд «Ми. Україна єдина» організував справжнє свято для дітей тимчасово переміщених осіб. Побували на позитивно-емоційному дійстві і наші журналісти. Усі деталі уже за мить.
Напередодні 1 вересня благодійний фонд «Ми Україна єдина» влаштував справжній подарунок для дітлахів-переселенців. Спочатку мали провести захід до Дня Незалежності. Провели конкурс дитячих малюнків, приурочених до цього свята. Однак рекордна кількість тривог для нашого краю завадила цьому. Тож вирішили об'єднати одразу дві події – нагородження учасників конкурсу малюнків та День знань.
Вони дивляться новини так само, і хочеться трошки їх відволікти, трошки, щоб вони бачили щось святкове, щось гарне, що було в них у минулому житті, щоб воно не зупинялося, щоб воно йшло далі, щоб вони розвивалися, щоб вони були щасливі навіть в такі складні часи, які зараз в нашій країні.
Дітвору розважали українськими піснями, пригощали смаколиками, дарували подарунки та гарний настрій. Атмосферу свята створювали аніматори та музиканти. Учасники заходу кажуть, під час війни усі ми відчуваємо сильний стрес, тож у сьогоднішніх реаліях як дітям, так і дорослим надважливо приносити позитивні емоції.
Приїхали, щоб зробити нашим діточкам святко таке, тому що завтра перший дзвоник, велика біда в нашій країні, і хоч щось позитивне внести в їх життя на сьогоднішній день, тому що це дуже важливо.
Фонд «Ми Україна єдина» – це команда однодумців. Тут об'єдналися люди з різних куточків України, які бажають творити добро і допомагати. Заснували фонд у середині березня. Відтоді надають психологічну, юридичну та іншу необхідну допомогу, адже все, де проживають багато людей, потребує уваги та турботи, каже волонтерка Анна Кравченко.
Наш благодійний фонд займається також допомогою тут. Багато відправляємо допомоги на схід України. Також допомагаємо нашим Збройним силам України, бо вони без них ніяк. Вони наші захисники, їм хочеться найбільше допомагати, бо їм найважче. Нам тут складно, а їм важко. Тому допомагаємо скрізь.
Наскільки вистачає наших сил.
На території, де влаштували свято та живуть вимушені переселенці, колись був санаторій. З початку березня тут почали заселяти внутрішньо переміщених осіб. Втім, з усіх його корпусів функціонував тільки один. Тому спільними силами волонтерів та благодійників привели приміщення до ладу, щоб якомога більше людей змогли знайти собі притулок. На сьогодні тут живуть 234 людини з різних міст України. З них понад півсотні діти. Втім, не дивлячись на труднощі, що виникають, волонтери спрямовують всі свої сили на допомогу.
Приміщення було, не відповідало тому, щоб проживати. Воно було занедбане, тут ніхто не проживав, опалення не було, центральної води не було. Ми провели швиденько центральну воду, прибрали. Були проблеми в матрасах, шукали матраси по всьому світі. Ну, під'єдналися люди, допомогли. Старі матраси до сьогоднішнього дня ще є дуже багато старих матрасів, ще треба матрасів.
Перший поверх облаштували також для маломобільних людей. Для людей з інвалідністю зробили спеціальні вбиральні. Також провели світло, підключили інтернет. Наразі покращують умови кімнат.
Є де помитися, є сніданки, обіди, вечері. Для діток, дуже багато для діток. Дітками займаються психологи, для дорослих лікарі світу. Я віддав свій офіс лікарям світу, і вони приїжджають, от завтра вони будуть на 10 годину лікарі світу. Тут є у нас поліклініка, дуже тісно з нами працює поліклініка.
Багато допомоги отримали від інших країн, зокрема гуманітарної, особливо з Румунії та Америки. Тепер найбільше долучаються місцеві й ті, хто відкриті до допомоги.
В даний момент нам допомагають люди. Люди на сьогоднішній день, от вчора навіть приїхав чоловік, який поселив тут свого робочого дідуся, і він у стороні не стоїть. Прийшов, купив шампуні, віники і все остальне. Тобто люди, хто ще може, приходить, допомагає. Но у нас куска хліба завжди є на столі.
Дуже складно відмовляти людям, коли вони телефонують і кажуть, а нам нема де жити, от ми виїхали, куди нам? І я як ніхто їх дуже добре розумію, коли ти не розумієш, де можна жити. Такі місця, такі прихистки, вони дійсно дають надію на те, що хоча б не зорі над головою.
Аліна Рябко, Тетяна Дубійська, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Чотирилапий піротехнік на новій марці. Укрпошта презентувала перший благодійний примірник, героєм якого став пес Патрон. На зібрані кошти планують купити машину для розмінування, а для цього потрібно понад 1 мільйон євро. Решту перерахують на притулки для тварин. Тож про окремі особливості марки та спеціального гостя вже готова розповісти моя колега.
У Чернівцях провели погашення нової марки Укрпошти. Цього разу її героєм став пес-сапер ДСНС «Патрон». Це перша офіційна благодійна марка країни. Зібрані кошти спрямують на придбання машини для розмінування. Такий спецтранспорт дозволить перевіряти великі території. Залишок коштів спрямують на притулки для тварин по всій Україні.
Давайте. Ще Всі патрона. Так, раз, два, три. Так.
Це уродженець міста Чернігова. Після того, як вторгнулися російські війська на територію України, коли вони відступили, рятувальник Михайло Ілів узяв собаку Патрона з собою на розмінування. Він є рятувальником Чернігівського гарнізону. Відповідно, з того періоду пес Патрон активно приймав участь у розмінуванні. На його рахунку є пошук 90 мін, які він виявив, і після того рятувальники знешкодили.
Погасити марку на честь свого побратима прийшов особливий гість – чернівецький колега Патрона по кличці Хард, який є членом ДСНС Чернівецької області та займається пошуком людей в гірській місцевості.
Ну, і якщо
Аркуш складається з 8 марок із зображенням життя Патрона, що виготовлені на самоклейному папері. Тираж обмежений – мільйон екземплярів.
це шостий випуск поштової марки за період воєнних дій на Україні. І ця марка відрізняється тим, що вона є благодійною. Ми отримали 15 тисяч цих марок і дякуємо, що ми отримали саме таку кількість, можливо, було би більше, щоб більше залучитися до доброчинності. Тому що при реалізації аркуша однозначно 64 гривні йде одразу на благодійні наші дії.
Особливість марки відчули й колекціонери та філателісти, які зібрались сьогодні на погашення нового екземпляру. Більшість зізнається, що почали збирати марки Укрпошти з початку повномасштабного вторгнення та не хочуть порушувати процес, який вже став традицією, тому активно стежать за анонсами.
Приємно долучитися до чогось, тим більше ця марка благодійна, тобто кошти, які я заплатив, підуть на якусь добру справу, від цього дійсно приємніше, ніж проста покупка. Якраз від початку повномасштабного вторгнення я почав їх колекціонувати. Це яка-не-яка історія, це, я думаю, вже як прям пам'ятка.
У нас просто вже з'явилась традиція. Це для нас особлива марка, бо у нас всі її дуже чекали. І сама марка особлива, бо вона перша благодійна і перша самоклеюча. Ну і взагалі, для дітей вона має значення більше, ніж ті попередні, бо це Патрон, бо це песик, ми за ним слідкуємо з самих перших місяців, бачили, чим він займається.
Серед присутніх були й філателісти-початківці, яким також до вподоби процес колекціонування.
Ми кожен раз приходимо, бо колекціонуємо. Бо там є патрон, хазяїн його, тому що він допомагає Україні збирати міни.
У мене онук Ілля, 8 років, і він зараз почав колекціонувати. Йому цікаво, він розуміє всі події, він каже, що мені це важливо як пам'ять, і цікаво. А песик Патрон, він знає, що він бере участь в розмінуванні, він вболіває за нього, переживає, щоб він був цілий, неушкоджений, і тому йому цікаво.
Це традиція є. Ми до цього збирали марки з руським кораблем, з українською мрією і з трактором, який везе російський танк з орками.
Придбати екземпляр марки «Пес Патрон» можна у відділеннях Укрпошти. Аліна Рябко, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
У Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської стартує 92-й театральний сезон. Він обіцяє бути насиченим. Зокрема, глядачам покажуть нову виставу про Сідіталь. Тож, як працюють театрали в умовах воєнного стану, дізнавалися наші журналісти.
Вже півроку в Україні триває повномасштабна війна з російським агресором. Воєнний стан вплинув і на роботу мистецького напрямку. Але Чернівецький драматичний театр поновив діяльність і вже 8 вересня розпочне новий 92-й сезон.
Можливість працювати в цій ситуації – це вже щастя, бо ти нічого більше не вмієш. І ця можливість це така твоя дитяча радість, що це може відбуватися, що це може бути продовження твоєї історії в театрі, в мистецтві театру.
Тож кажуть, до роботи в умовах воєнного стану готові.
Ми будемо притримуватися тих усіх розпоряджень, які ми отримали для проведення нашої роботи. Це не більше 200 чоловік поки що в залі. З приводу правил поведення в театр також саме на час тривоги буде закінчуватися, буде оголошення для глядача, і буде глядач розуміти, якщо буде оголошена повітряна тривога, то змушені будемо виставу переривати і потім продовжувати.
Також колектив театру активно співпрацює з волонтерами та допомагає збирати кошти на допомогу ЗСУ.
Волонтерською діяльністю ми займаємося і по сьогоднішній день, значить, і продовжуємо, з ким ми обговорюємо, значить, з військовими частинами напряму, в'язанням, плетенням сіток. Займаємося тим, що долучаємося до збору коштів чи до волонтерської будь-якої діяльності, які проводять збір коштів. Допомагаємо чим можемо і, власне кажучи, театральними костюмами, декораціями і всім іншим.
Однією з родзинок прийдешнього театрального сезону буде постановка режисера Вадима Сікорського.
Це хороша, достойна п'єса хорошої британської літератури.
Написали її два талановитих драматурга. Пройшла вона світом, вона вважається бродвейською, вона вважається лондонською, вона пройшла і в Австралії вона теж була, ця п'єса. Тобто історія у неї дуже хороша. Я би хотів, щоб ця історія була продовжена тут, у нас в Чернівцях.
Наразі тривають репетиції.
Любий, не поспішай, вони якраз переглядають твої колекції. Я тільки вибігла сюди, щоб відповісти на телефонний дзвінок.
З програмою театрального сезону можна ознайомитися на ресурсах Чернівецького драмтеатру імені Ольги Кобилянської. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
Такими були події цього дня. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та Україну. Дякую, що були з нами.